Всім привіт! З вами Альона і я рада вітати вас на моєму вишивально-рукодільному каналі. Ну що ж, приступимо до нового відео. Сьогодні у мене вже вівторок, і я хочу почати знімати своє відео саме з цієї роботи. Це Ангел Любові від Lavender and Lace. Чому саме з неї? Тому що цього тижня, швидше за все, ми побачимо фініш цієї роботи. Я бачу, що мені залишилось уже дуже-дуже мало, можливо, навіть сьогодні я би її і закінчила. Загадувати не буду, але підозрюю, що фініш таки найближчими днями станеться. Ну так ось, що мені залишилось по ангелі? По ангелі залишилась шматочок спідниці ось тут, куля в руках. Ось тут на волосі буде прикраса така бісерна, і ось тут буде німб. Ну і ще також люрексовою ниткою ось тут буде вишиватися. По стібочках залишилось десь близько 500 бісерин. Тому я і думаю, що цього тижня, я впевнена в цьому, закінчу. Ось такий план у мене по ангелі. І зараз будемо переходити до іншої роботи, покажу, що там. А в такій коробці у мене знаходиться мій новий проект. Це сумісник. Будемо вишивати семплер «Літній сад». Так от, в цій коробці у мене всі матеріали. Матеріали я вже показувала в попередньому відео, тому вже зараз показувати, напевно, що не буду, вже хіба коли щось навишиваю. Тому думаю, що сьогодні або завтра відбудеться новий старт. Що навишиваю, покажу потім, а зараз іду вишивати. Ну що ж, поїхали! Ну що ж, привіт! У мене вже сьогодні вівторок, і я тільки що завершила свого Ангела Любові від Lavender and Lace. Ось така розкішна робота була вишита мною за останні 5 тижнів. Я тут тепер організувала собі нове місце для зйомок і думаю, що тепер буду частіше знімати саме звідси, оскільки тут дуже класне освітлення і, в принципі, така атмосфера приємна в кадрі. Ну так от, Вишила я свого ангела. Пішло у мене на нього 32 вишивальних дні. І що ж я можу сказати? Цього разу, оскільки я вишиваю цього ангела уже вдруге, то можу сказати, що вдруге він мені пішов набагато швидше і легше. Тому що, ну не знаю, мабуть, схема була вже мені знайома. Зараз я, мабуть, зніму трішки ближчі кадри, покажу зблизька, як переливається бісер, як блистить металізована нитка і як взагалі виглядають хрестики зблизька. Це ж так красиво дивитися. Я завжди люблю саме такі кадри. Так от, що по схемі? У нас іде 29 відтінків ниточок DMC, також 3 відтінка металізованої нитки і 6 відтінків бісеру. Що по схемі? Вона побудована таким чином, що вишивати цього ангела насправді доволі легко, тому що великі площі зашивки. До прикладу, на крилах використовується 4 відтінки ниточок, з яких більшість займає білий колір. Ось, щодо плаща, то така сама історія. Теж По-моєму, 4 чи 5 відтінків, щось в тому роді. І все йде великою площею зашивки. Єдине, де може якось бути трішки складнувато, це, мабуть, що на спідниці, але вона складається з безлічі геометричних фігур. Тобто, ну, їх вишивати насправді доволі легко. Там квадрат, там зигзаг, ще якісь фігури. Ну, насправді не важко. Доволі багато часу мені пішло на пришивання бісеру на спідниці, але ну, єдина проблема в тому, що його дійсно там багато, але щоб якась складність була, то не можу так сказати. Ось, вишивала я все по ключу, лише змінювала шкіру в ангела, вишивала петітом і трішки міняла відтінки, оскільки петіт він більш яскравий, ніж хрестик, то я трішки міняла кольори ниточок. І також я замінювала одну металізовану ниточку. 0,27 металік, я його замінила на ниточку від Гутерман. Ось така ниточка використовувалася мною у цьому ангелі любові. Ним я заміняла 0,27 відтінок ниточки Кренік. Це така бронзова ниточка з блиском. Ну і цей, як на мене, найкращим чином підходить. Це все, що по замінам. Усе решта у мене вишите повністю по ключу. Ось такий розкішний фініш у мене трапився. І чому я дуже-дуже рада. І на наступному тижні я вже буду відправляти цього ангела замовнику, і він буде направлятися у Сполучені Штати Америки. Так, ну що ж, покажу, що ще я почала. У мене вже п'ятниця, і я хочу показати, що я навишивала на своєму основному процесі цього тижня. Це я починала вишивати перший етап сумісника «Літній сад». І ось ця робота у мене просунулась, ну, трошки просунулась, не скажу, що дуже багато. Я тут вишила центральну троянду і почала робити горщик. В принципі, його вже майже закінчила, але ще трішки треба з ним попрацювати. Основним таким цікавим моментом у цьому етапі є ось цей елемент.
Він вишивається петітом. І можу сказати, що я, мабуть, зробила трішки помилку, коли обрала для себе 32-й каунт, оскільки робити петіт хрестиком в одну нитку на 32-му каунті — це гарно, але це дуже дрібно і я трішки змучуюся. Ну, ось, наприклад, ось цей елемент, ось цей петітний, я робила 2 дні. Це така скрупульозна робота, дуже дрібна, але все ж я її виконала. Хрестикова частина йде дуже просто, схема простенька, приємна, кольори дуже класні, якось так вінтажно виглядає цей дизайн. Приємно, мені подобається, як воно йде. Щодо петіту я ще буду думати в наступних етапах. Ну, це я вже, звичайно, завершу, а наступні буду приймати рішення, чи обирати для себе петіт чи хрестик, тому що, ну, насправді важкувато мені вишивати петітом. До речі, тут на вазончику будуть йти ось тут такі кругленькі пуплянки. Вони будуть йти блакитними кольорами, ось цими двома відтінками. І я думаю, що серединку я буду заміняти на ось такий бісер. Я думаю, що він дуже добре відповідає ось цьому відтінку нитки DMC. Ось такі у мене плани щодо заміни, бо поки що тут усе вишивається по ключу, і я б хотіла додати щось від себе. Тому хотілося б зробити якісь такі цікавенькі заміни, якщо це буде, звичайно, умісно. А сьогодні ми з чоловіком будемо їхати в поїздку, і я б хотіла цей дизайн взяти з собою. Тому, мабуть, що я зміню п'яльця. Ці залишу вдома, тому що великий діаметр і мені трішки буде незручно, оскільки в мене немає якогось чохольчика для таких великих п'яльців. То я думаю, візьму ось ці п'яльця Нурге двійку квадратні і свій новенький чохол візьму з собою в поїздку. Вони прекрасно один з одним гармонійно виглядають і І я думаю, мені буде зручно з такою організацією. Візьму ці п'яльчики, візьму цей органайзер. Ще треба довісити сюди декілька відтінків ниточок. Бо ось, наприклад, ось цей відтінок нитки у мене залишилось вже лише маленький шматочок ниточки. Ним вишивався фон на петіті. І треба буде довісити, бо не знати, як мені в дорозі, куди мене голка поведе і що саме я буду хотіти вишивати. Ну, не знаю, наскільки мені буде вдаватися ще щось знімати. Хотіла також з вами поговорити. Мені тут на думку спала одна ідея щодо літніх стартів. У мене є декілька сюжетів літніх, ну або плюс-мінус літніх, принаймні точно не зимових. І я так думаю, можливо, щось із них почати, якийсь такий місяць стартів зробити. Не знаю, чи це буде червень, чи липень. Ще думаю. Напишіть мені в коментарі, будь ласка, чи цікавий вам такий формат таких швидких стартів у якомусь одному відео, до прикладу. Ще що хотіла розказати по моєму ангелі любові. Сьогодні я вже зняла його з рами і думаю, треба мені шукати вже якусь коробку для того, щоб відправити цю роботу. Але все, що я поки що знаходила, то роздріб коробок, коробки ці на роздріб продають від 20 штук. І, можливо, ви мені підскажете якісь магазини, де продаються коробки пакувальні, такі коробки, щоб поштою можна було відправити. От по типу, як від Нової пошти, тільки щось якесь таке цікавіше, якесь гарніше трішки. Оскільки в мене замовник цієї роботи знаходиться в Штатах, і мені потрібно відправляти туди, я ходила на Міст Експрес, і вони мені сказали, що у них відповідної коробки зараз немає в наявності. І що якщо мені така треба, то щоб я собі шукала власноручно щось таке. Що я хочу? Мені потрібна така коробка по типу, як від ноутбуків пакують. Ой, ну, коротше, вишити вишила, а відправити тепер одна морока. <laughs> Ось. Ну, можливо, ви мені щось порадите, якісь магазини з коробками пакувальними, з якимись пакувальними матеріалами. Буду дуже вдячна, бо дійсно дуже потрібно.
Це, мабуть, що буде вже моє останнє включення в цьому тижні, бо не знаю, наскільки мені вдасться в поїздці щось знімати. Тому дякую всім за увагу і всім па-па.